Привіт! Ви на моєму каналі. І зараз ми з вами вирушимо невеличку мандрівку по одному кладовищу міста Черкаси, яке наразі закрите. Тут я хочу вам показати стан на сьогоднішній день. Він, на жаль, не найкращий надгробних пам'ятників. Тут поховані відомі, невідомі люди свого часу двадцятого століття, але одна сім'я тут похована, знайшла, так сказати, свій вічний спокій, це сім'я Троєцьких. Це була заможна сім'я купців, яка мала свій, так сказати, торговий центр на, на той час, де можна було купити модний одяг, зробити зачіску. А саме головне, сім'я займалася реставрацією і виготовленням інструментів, що мені дуже близько, тому що коли подивимося і знайдемо могилу, в якому подивимося вона стані, і пока! Друзі, далі продовжуємо нашу мандрівку, заходимо на кладовище. Тут при вході є такий пам'ятник жертвам репресій тридцятих, сорокових та початку п'ятдесятих років від громадян міста. Йдемо далі, дивимося, що тут цікавого. Взагалі, вже небагато що збереглося до сьогоднішнього часу, але є такі ось могилки. Можливо, нам вдасться почитати щось. Але давайте ми почнемо з оцих. Угу. Тут також могилка, ми не будемо топтатись. Бачите, стан який. Видно, що це дуже давно. Вже надгробні пам'ятники лежать і сюди ніхто не приходить. Вітряно, вітряно сьогодні. Солома. Ось Вич. В п'ятдесят третьому році. Спи, наш дорогой папочка. Також тут такі ось пам'ятники. Типово єврейські. Що мене зацікавило, як пам'ятаєте, в минулих, минулому відео я вам казала, що м- от такі в виді дерева обрубаного ось як. І це я вперше тут побачила, коли проїжджала мимо, що це, мабуть, характерно саме для єврейської громади, можливо, як кінець життя. І е, такі були схожі пам'ятники на тому кладовищі, що я ходила, е, знімала е, в самому, ну, центрі, те, те, що я казала, Пушкінське, Троїцьке, бачите? Тут такі теж. Ну, але, на жаль, погано черкаська шифра. шістдесят третій рік.
Расаховацька Галіна, шістдесят третій рік. Тобто ховали ще в шістдесятих роках тут, але ніхто не приходить. Бачите, тут взагалі все вже. шістдесят третій. Так, ну, наче, так, наче не дуже і, і старе, якби, якщо так подумати. Але п'ятдесят восьмий. Дуже багато таких. Бачите, який стан. І це я вам скажу, дякуючи громаді в місті Черкаси, що е, тут е, чагарники поприбирали. Тут взагалі дуже було. Коли приїжджали е, рядом, і, <laughs> ну, мені наче тут так, взагалі такий був безлад. Тому вирубали чагарнички, підчистили. Бачите, як можна пройтись, щось побачити, але, на жаль, стан вічний спокій. Не знаю. Не знаю чому. Можливо, люди виїхали. Можливо, вже й нема в живих. Ось дивіться, зараз підійдемо також в вигляді дерева. Е, але він такий чи потемнів, чи що це. А, може, тут був пожар. Ну, тобто випалювали траву, бачите, і пам'ятник, е, наче як обгорів. Немає ні фотографій, ні, ну, не прочитаю, що тут. Пам'ятник, наче як з фотографій, також хтось взяв і її поцарапав, побив, надписі немає, хто це, що це, ну, дуже сумно. Такий стан. Богуславская Ниня Моисеевна, спи спокойно, дорогая сестра, память о тебе навсегда сохранилась. Так от, пам'ять збереглася, але, на жаль, ніхто не приходить. Ну, достатньо такий чималий тут відрізок землі, але я так розумію, що там взагалі було, ну, старіше, тут трішки новіші пам'ятники, і вони ось в такому стані.
Рахіль Моїсеєвич, п'ятдесят другий рік. Шварц. Бройт. сорок п'ятий. Умерла. Елка. Цікаве ім'я. Угу. Вандали якісь. Ну, хто це таке робить? сорок шостий. Чому розбиті? Чи це люди, чи це... Ну, не знаю. Навіщо таке творити? Дуже багато поломаних, розбитих. Житомирська Фаня. Скорбящих муж, дітей і внуків. О, щас. п'ятдесят перший. Бабушка, прабабушка, сестра. Але людинка народилася в тисяча вісімсот сімдесят шостому році. Як бачите, якби я прийшла сюди пізніше, то взагалі тут би все заросло б. Я б не змогла пройтися, показати вам взагалі хоч щось. Тому вибрала я час кращий для прогулянки. От подивимося, що тут збереглося. Також фотографій немає, але більше за все, що це жінка Сіма. Та територія більш таки старіші поховання, там взагалі нічого майже не залишилось. Тобто, як тут більш такі, мабуть, свіжіші були за часом поховання. Ось, друзі, я дійшла, я знайшла. Якось навіть швидко. Сім'я Троєцьких. Ось, бачите, це Лев Борисович, в п'ятдесят дев'ятому році помер. І Троєцька Берта Аврамовна в шістдесят другому. Десь на просторах інтернету я читала, що такий пам'ятник. Достатньо вже скромно вони жили на той час. Зрозуміло, все забрали. Можна таке казати на Ютубі, не знаю. І е, дружина після смерті чоловіка зробила такий пам'ятник йому. Ну, і бачите, трошки такий, наче скромніший. Е, наскільки я знаю, в пари не було своїх дітей. Взагалі мало дуже інформації про цю пару. У Берти Аврамовної залишилась племінниця, батьки дуже рано померли, і вони її ростили як рідну. Гольда чи Голда, вибачаюсь, якщо неправильно, Ольга.
Що відомо про цю жінку? Нічого. <laughs> Знаю, знайшла, точніше, фотографії, що була родина, діти, де вона, чи вона залишилась проживати в місті Черкаси, чи виїхала. Вона також виїжджала під час Другої світової війни, виїжджала в Ташкент, але потім повернулася і все своє життя жили в Черкасах. Ось така ну, родина купців, заможні, до них приїжджали з Києва, оце ж ремонтувати інструменти музичні. Такі, ну, достатньо були відомі в своїх кругах, так сказати. Я, якщо мене вийде, я постараюся додати фотографії старі цього будинку, торгівельного центру цієї сім'ї. Ось так от. Ось спочивають така сім'я, бачите, досить добре збереглися фотографії. Це й та... Не можу прочитати правильно, вибачаюсь. Хотіла, хотіла вам показати. Але тут, бачите, якісь вандали. Ну що це за люди? Оце таке, ну що це зробили на, на портреті людини? Ну навіщо таке робити? Ну, це діти так себе поводять, чи я не знаю. Не хочеться нікого ображати. Тут теж якась людинка в п'ятдесят дев'ятому році. Бачите, теж фотографія є. Дуже мало, дуже мало з фотографіями. Та взагалі ось попадали, поломані пам'ятники. Це вже, можу сказати, кінець цього цвинтара. Так. Починали ми звідти, пройшли сюди. Не знайшла я ще щось цікавеньке, щоб вам розповісти. Але громада достатньо була велика, мабуть, є велика в місті Черкаси. У мене навіть мама працювала колись в ательє, фотоательє, і там були фотографи, такі цікаві дяденьки. Ну, вже й тих людей немає вже. Час, на жаль, нікого не щадить. Але пам'ять і історія – це все, що потрібно, щоб підтримувати. От мені цікаво, от воно вже останнє поховання в шістдесятих роках. До яких взагалі часів збережеться це кладовище? Як ви думаєте? Може, ви ще знаєте більше? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Бо я не все знаю, тільки намагаюсь вивчати. Тому буду вдячна вам за будь-який коментар, підтримку, інформацію.
А сьогодні гарний день, приємно пройтися, подивитися. Як тут є стежка, я не буду обходити за межами, я пройду ще раз через кладовище до свого залізного коня і поїду далі. На сьогодні це, друзі, все, тому що тут, ви бачите, який стан, що змогла показала, ось такий чортий е, симпатичний пам'ятник, але він зломаний, і там нічого нема, також ні надпису, ні хто, що. І хочу потім показати вам ще одне кладовище, трошки пізніше. Там теж буде цікаво. Так що долучайтеся, підписуйтеся. Буду рада. Рада і вашим коментарям. Так, пишіть. Може, щось, якісь посилання мені скиньте. Буду дуже-дуже вдячна. Я впевнена, у нас люди дуже розумні і володіють різною всякою інформацією. Знаєте, ось такий огляд в рядочок поховані люди, можливо, це якісь е, родичі. Ну, що так якось відокремлено трошки від усіх. Бачите, тут поховання і тут. Але, можливо, просто так уже місце, де було. Ось також такі стан похилені. Якось так. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей. Па-па. І бережіть себе обов'язково.